А це населений пункт Садово, який відрізаний від цивілізації, тільки човнами можна запливти.
Це відео зняв Сергій Чумаков, переселенець з Херсонщини. Вчора він повернувся до Івано-Франківська із волонтерської поїздки в рідну область, де розвозив воду, їжу та ліки людям, які постраждали від затоплення внаслідок підриву окупантами греблі Каховської гідроелектростанції.
Тут у нас консервочки, тут шурик, водичка, супових наборів трошки. Хватить на перший час. Це консервація тут.
З березня минулого року я почав займатися волонтерством і десь кінець квітня я вже поселився в Франківську. Батько, сестра, тітка, всі там в окупації.
Сергій розповідає, разом з місцевими волонтерами возив допомогу до відрізаних від сполучення сіл, а також у місця, де люди переїхали зі своїх затоплених будинків. Сергій каже, наразі питної води на Херсонщину навезли вдосталь. Така ж ситуація із ліками та одягом. Зараз постраждалим від підтоплень людям потрібні мотопомпи, комплектуючі до них газові балони, розповідає волонтер.
Зараз треба людям помпи, зараз треба людям якісь генератори, тому що є будинки, де, в основному це пенсіонери, старші люди, вони не хочуть виїжджати. Дев'ятиповерхівка затоплена по другий поверх. Вони віддають своїх тварин, котів, собак, а самі лишаються. Лишаються там, тобі ж, їм треба якийсь генератор хоча б один на під'їзд.
Сергій каже, намагається допомагати постраждалим від підтоплень і на окупованих територіях. Він контактує з волонтером і координує його дії. Надати гуманітарну допомогу туди, каже, зараз неможливо. Хоча до підриву ГЕС відправляв гуманітарний вантаж на лівий берег Дніпра.
Зараз поки що не буду його називати, він врятував от 35 людей. І потім ще на другий день йому порізали лодку. Після 30 врятування 35 людей порізали орки лодку, сказали, розстріляємо. І він на другий день пообіцяв дітям, двоє діточок з мамою сиділи на горищі, наверху, і він рятував людей, їх побачив, то він пообіцяв їм приїхати. І на другий день, незважаючи на те, що орки сказали, розстріляємо, якщо побачимо, і порізали човен, то він все-таки поїхав, цих дітей ще врятував також.
Сергій Чумаков під час останньої поїздки на Херсонщину привіз людям 5 мотопомп із комплектуючими до них, рибацькі костюми, 12 тонн води, їжу та засоби гігієни. Загалом це 25 тонн вантажу. Усю допомогу збирав благодійний фонд «Україна незламна» спільно зі своїми фінансовими партнерами й іншими волонтерськими організаціями, розповідає директорка фонду Наталія Перцович. З її слів, наразі благодійники готують нову партію допомоги на Херсонщину.
Церква Неустанної помочі Матері Божої, яка знаходиться на Івасюка, зібрала для нас. Ми сьогодні маємо забрати теж цілий бус допомоги. Вони закупили гумові чоботи, гігієну.
І, власне, там якісь рушники, постільну білизну для людей. І в п'ятницю вечором ми отримаємо ще з Італії теж від наших партнерів з Асоціації українців регіону Марки в Італії.
Боже, я вас прошу, дзвоніть в любе время.
Спасибі велике превелике, дай вам Бог здоров'ячка, щоб ви були гарні, красиві і щоб мир прийшов побистріше.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.